Що змусило тебе завершити виступи у тридцять сім, особливо зважаючи на те,
What led you to retire at thirty-seven, especially considering you were still
Uh, time
що ти відчував, що
playing?
and I, I did three years in Scotland, uh, which I felt like was a bonus because I kind of lost my way in, in the in the footballing world in terms of where I fitted.
це правильний час для мене? Я провів три роки в Шотландії, які були у своєму роді бонусом для мене, тому що я наче заблукав у футбольному світі, багато де не зумівши себе знайти.
So I was just really grateful to get the opportunity.
Тож я був дуже вдячний за цю можливість. Я цінив кожну хвилину, я просто відчував, що це був правильний час для мене залишити все у цьому місці.
Loved every minute of it, and just felt like it was the right time for me to, to leave it there.
And you transitioned had a notable relationship with Pep Guardiola during your time at Man City.
Тебе були помітні стосунки з Пепом Гвардіолою під час вашої сумісної праці в Ман-Сіті.
Ah, look, we, we obviously had to have some tough conversations.
Слухайте, ми, вочевидь, мали провести важкі розмови, деякі з них були напруженими, але наші стосунки ніколи не були напруженими.
Some of them were tense, but our relationship was never tense. Uh, it was built on, built on honesty.
Він завжди будував відносини на чесності, у нього було своє бачення, та я відчував, що підходжу до нього, але він думав інакше.
He had a vision. I felt like I fitted into it. He didn't think I did.
Зрештою, він бос, він мав прийняти рішення, ми намагалися зробити все
Ultimately, he's the boss. He held all the cards. And, um,
You're considering, or are you looking to explore other opportunities maybe?
можливе, щоб у цьому напрямку. Або, можливо, ти розглядаєш інші можливості.
Joe, pleasure speaking to you, and um, I'll jump straight to the point.
Джо, радий з тобою поспілкуватися, та відразу перейдемо до запитань.
Now that you retired from professional football, how are you feeling about the decision?
Зараз ти закінчив професійну кар'єру. Як ти відчуваєш себе після цього рішення? Що змусило тебе завершити виступи у тридцять сім, особливо зважаючи на те, що ти все ще регулярно грав за Селтік?
What led you to retire at thirty-seven, especially considering you were still playing regularly at Celtic?
um, yeah, I feel good, thank you.
Так, я почуваюсь добре, дякую.
Uh, I've enjoyed the first couple of months of, of not being a professional footballer.
Я насолоджувався першими двома місяцями без статусу професійного футболіста.
It felt like the right time for me.
Я відчував, що це правильний час для мене.
I, I did three years in Scotland, uh, which I felt like was a bonus because I kind of lost my way in, in the in the footballing world in terms of where I fitted.
Я провів три роки в Шотландії, які були у своєму роді бонусом для мене, тому що я наче заблукав у футбольному світі, багато де не зумівши себе знайти.
So I was just really grateful to get the opportunity.
Тож я був дуже вдячний за цю можливість. Я цінив кожну хвилину, я просто відчував, що це був правильний час для мене залишити все у цьому місці.
Loved every minute of it, and just felt like it was the right time for me to, to leave it there.
And you transitioned into punditry since retiring.
Після завершення кар'єри ти став телевізійним експертом, але чи є в тебе довгострокові плани у футболі?
Uh, but do you have long-term plans in football, like coaching maybe?
Можливо, стати тренером, чи є в тебе плани розвиватися у цьому напрямку?
Is coaching something you're considering, or are you looking to explore other opportunities maybe?
Або, можливо, ти розглядаєш інші можливості?
No, coaching's not, not something that I'm looking to explore.
Ні, тренерська діяльність – це не те, що я хотів би спробувати, це зовсім не для мене.
Um, yeah, it, it didn't feel right.
Я хочу допомагати футболістам і, можливо, хочу працювати експертом.
I wanna, I wanna help and maybe wanna, you can almost coach as a pundit.
Це майже тренувати, тобто ти можеш висловлювати свою думку, ти можеш розбирати ігри.
You can give your opinions, you can break games down. I really enjoy doing that, but I wouldn't wanna necessarily be tied to one club.
Мені дуже подобається це робити. Але я не хотів би обов'язково бути прив'язаним до одного клубу.
I've seen way too many coaches, and if I'm being brutally honest, it doesn't look like the life that I wanna live.
Я бачу забагато тренерів, і якщо я буду до кінця чесним, це не схоже на те життя, яке я хочу прожити. А як ти зараз проводиш вільний час?
And how are you spending your free time now? Do you find yourself watching more football, or have you developed any new hobbies maybe, or interests?
Чи дивишся ти більше футболу, або, можливо, в тебе з'явилися якісь нові хобі чи інтереси? Знаєте, у мене насичене життя, молода сім'я взагалі, я намагаюся підтримувати форму.
Um, you know, life's busy, young family. Uh, I actually trying to work out when I find time to play football, to be honest.
Інколи знаходжу час пограти у футбол, якщо чесно.
Um, yeah, like I say, I've got a son that plays plenty of football, um, different things, looking after family, getting around, taking breaks.
Так, як я вже сказав, у мене є син, який багато грає у футбол. Різні справи, догляд за сім'єю, прогулянки, перерви. Життя достатньо насичене.
Life's plenty busy.
Вочевидь, я все ще футболіст, я все ще стежу за грою, але, знаєте, надто багато відбувається зі мною, щоб знайти нові захоплення.
I'm, um, I'm still obviously a football man, still keep my eye on it, but you know, there's, there's too much going on for me to, to, to find new hobbies.
Um, goalkeeping has evolved significantly over the years as a position.
Позиція воротаря значно еволюціонувала за роки, коли ти починав як воротар у Шрусбері.
When you started as a goalkeeper at Shrewsbury, did you ever imagine the goalkeepers would be expected to play out from the back and be more involved with their feet, almost like outfield Players?
Чи міг би ти коли-небудь уявити, що від воротарів буде очікуватись діяти у якості захисника та грати ногами майже як польові гравці?
No, that was never a conversation then.
Ні, про це навіть не було мови.
That was, it was being rock solid in goal, dealing with balls into the box, which people are still expected to do.
Мене вчили бути непорушним у воротах та вміти впоратись з м'ячем у карному майданчику. Все те, що і зараз очікується. Потім у нас з'явилося завдання більше грати ногами, тактично грати в довгий пас.
Uh, but you were, you know, you were given different, different jobs with your feet, different longer tactics.
Так, наша позиція точно еволюціонувала. Я думаю, що це справді еволюція, це рух у кращий бік, що і це додає футболу більше приємного стилю.
Um, but yeah, it's, it's definitely evolved. I think it's evolved, evolved for the better. It's really enjoyable style of football to play in, something that you can learn constantly.
І це те, чому потрібно постійно вчитися. Я думаю, якщо ви подивитесь на кожну позицію, то побачите, що кожна позиція змінилась.
That, but I think if you look in every position, every position's changed. You know, it was the fullbacks are totally different now.
Знаєте, колись крайні захисники грали зовсім інакше, ніж зараз. А які завдання зараз стоять перед центральними півзахисниками?
What's being asked of the centre-halves, the midfielders. The football's just a beautiful game. It keeps evolving, and, and goalkeeping position's no different.
Футбол – це просто красива гра, яка завжди еволюціонує, та воротарська позиція не виключення.
You had your breakthrough year in two thousand seven, when you started regularly in the Premier League under late Sven-Göran Eriksson.
У дві тисячі сьомому році в тебе був рік прориву, коли ти почав регулярно грати у прем'єр-лізі під керівництвом покійного Свена Йорана Еріксона.
Uh, what was your relationship like with him, and how did he help you build your confidence during the time?
Які в тебе були з ним стосунки, і як він допоміг тобі зміцнити впевненість протягом цього часу?
Do you know what? He was a, he was a lovely man, um, first and foremost.
Знаєте, а перш за все він був чудовою людиною, та я вже казав це раніше, якби зустрів його зараз, мабуть, я б навіть не повірив, що він такий, тому що у футболі дуже мало таких людей.
And uh, I've said it before that if I'd, if I'd met him now, I wouldn't have, probably wouldn't have trusted him, because football's not full of people like him, very honest, very, um, calm.
Він був дуже чесний, дуже спокійний, він прагнув найкращого для всіх. Це була одна з його прекрасних рис. Він хотів, щоб ми були щасливі, він хотів, щоб ми наполегливо та впевнено працювали.
What he, he literally, he wanted the best for everyone. That was one of his beautiful traits. He wanted people to be happy.
Він просто дозволив мені бути вільним, він просто дозволив мені бути собою.
He wanted people to work hard. Um, and confidence-wise, he just let me be free.
Я був молодим, збудливим, мені було лише двадцять один рік, але незважаючи на вік, я був дуже самовпевненим.
He just let me be me. Um, young, excitable, twenty-one-year-old, whatever I was, I believed, I believed in myself, so I didn't really need to hear anyone else.
Мені насправді ніхто не був потрібен. І той факт, що він дозволив мені бути вільним, і він повірив в мене, довіряв мені місце у складі, цього було достатньо для мене.
Um, and the fact he let me be free and he believed in me and trusted me to play was enough for me.
Um, you sort of touched the topic of the next question.
Ти ніби передбачив, про що буде наступне запитання. Наскільки це важливо для молодого воротаря мати регулярний ігровий час на початку своєї кар'єри?
How crucial is it for a young goalkeeper to have a regular playing time in their early career?
Озираючись назад, чи відчуваєш ти, що правильно все робив на ранніх етапах твоєї довгої кар'єри?
Looking back, do you feel like you made the right moves during the early stages of your long career?
Yeah, I think they were right for me.
Так, я думаю, що я робив все вірно.
I, I you know, everyone's different.
Знаєте, всі люди різні. Я можу лише надати пораду та розповісти, як я прожив своє життя.
I can only give the advice and talk about how I lived my life, and I always kind of
І я завжди ніби жив сьогоднішнім днем та хотів скористатися всіма можливостями.
lived in the moment and, and wanted to seize opportunities.
Все життя мене оточували хороші люди, але зрештою я був більш ніж готовий приймати рішення.
I've, I've had some good people around me my whole life, um, but ultimately I was more than willing to make decisions.
Я думаю, що дуже важливо зрозуміти, як тебе бачать в твоєму клубі, особливо якщо мова йде про оренду в інші команди.
And I think you need to understand where you are in, in, in your club, especially if you're looking at loan deals, for example.
Наприклад, потрібно розуміти, яке майбутнє надалі чекатиме на тебе у рідному клубі.
You need to understand where you are with your parent club.
Чи ти йдеш в оренду, тому що клуб, клубу потрібно позбутися тебе?
Are you doing a loan because they need to get rid of you?
Чи підходитиме тобі ця оренда, чи піде це тобі на користь?
Are you doing a loan that suits you? Is it gonna benefit you?
І якщо це принесе тобі користь у вигляді більшого ігрового часу, та твій клуб зможе роздивитися твої здібності, тоді, я думаю, треба користатися цими можливостями.
And if it is gonna benefit you getting game time and they see a, a bigger picture, then I think you need to take those opportunities. But I don't think you should do things for the sake of it.
Але я не думаю, що це треба робити без конкретної мети.
I think you need people with a plan and a structure around you, uh, which allows you to perform.
Треба, щоб тебе оточували потрібні люди, які мають чіткий план та структуру навколо вас, яка дозволятиме вам ставати краще.
Every loan that I went on, I felt like it was for a reason, and I was able to really put my heart and soul into it.
Кожен раз, коли я відправлявся в оренду, я відчував, що для того були причини. Ти дебютував за збірну Англії лише у віці двадцяти одного року.
Um, you made your debut for England national team at just twenty-one years old.
На ранній старт для воротаря.
An early start for a goalkeeper, and were you surprised to get that call up by Fabio Capello, or did you feel ready at that time?
Чи був ти здивований, отримавши цей дзвінок від Фабіо Капелло? Чи ти вже на той момент відчував себе готовим до цього?
Um, you know, I touched on it then that at twenty-one, there was nothing that I, nothing fazed me.
Знаєте, коли мені був двадцять один рік, нічого не могло мене похитнути. Мене ніщо не бентежило та не лякало. І так було протягом всієї моєї кар'єри, чесно кажучи, тому що я завжди відчував це, просто як можливість пограти у футбол.
I wasn't scared. I never really was my whole career, to be honest, 'cause I just saw it as an opportunity to play football.
Люди не повинні були випускати мене на поле, ви знаєте, ніхто не був змушений задіяти мене, ніхто не мав такого обов'язку, як, наприклад, у ситуації, якщо б мене придбали за великі гроші, про мене не було гучних розмов, мене не змушували бути тим, ким я не був.
People didn't have to put me in. You know, they, there was no, no one had to play me. No one was under any, like, for example, I didn't come with any big price tag. Um, there was no real talk of me being something that had to happen.
Тому я завжди вірив, що якщо тренер захоче мене випустити на поле, то це лише через те, що я достатньо добрий для нього.
So I always believed that if they were willing to play me, then I was good enough.
Не зрозумійте мене невірно, я гадаю, що я справді дебютував рано.
Don't get me wrong, I think it came early. It came in a game that didn't really matter. It was right at the end of the, of the football season.
Але це сталося в грі, яка насправді не мала значення.
A lot of the England squad had gone home, uh, and I just saw it as a huge opportunity to, to play for my country.
Це було під кінець футбольного сезону. Я побачив у цьому чудову можливість грати за свою країну. Навіть якщо б це був єдиний раз, коли мене викликали та випустили на поле, я збирався його використати.
And, um, if that was the only time that I was gonna get it, then I was gonna take it.
Втім, виявилось, що після цього мене ще кілька разів викликали у збірну, і це був хороший момент для мене.
Um, it turned out I played a few more times after that, but uh, yeah, it was, it was a good moment for me.
А як ти дивишся на поточний топ англійських голкіперів?
And how do you view the current top crop of English goalkeepers?
Як ти гадаєш, чи є хтось, хто готовий прийняти перший номер від Джордана Пікфорда в найближчому майбутньому?
Do you think there's anyone who can take over the number one spot from Jordan Pick Pickford in the near future?
Так, дивіться, вочевидь, є Хендерсон, Траффорд, Поуп, звичайно, Ремсдейл.
Yeah, look, obviously there's Henderson, Trafford, uh, Pope, there's Ramsdale.
Це ті голкіпери, про яких всім відомо.
These are the ones that we know of.
Вони хороші, якісні воротарі, які грають на гідному рівні.
They're, you know, good quality goalkeepers playing at a decent level.
Джордан дуже добре справляється, вочевидь, найчастіше він б'ється не на тому кінці турнірної таблиці прем'єр-ліги, але коли він грає за Англію, він демонструє свій клас і знаходиться у дуже сильній позиції.
Um, Jordan's done very well. Obviously, more often than not than fighting at the wrong end of the Premier League table, but when he plays for England, he's, he's performed and put himself in some really good positions.
Тому мені дуже цікаво подивитися, що Томас Тухель буде вимагати від свого воротаря, тому що мені вже задавали це запитання кілька разів, але мені самому цікаво побачити, чого він хоче і які рішення прийматиме.
So I'm really interested to see what Thomas Tuchel wants from his goalkeeper, um, 'cause I've been asked this question obviously a few times.
Але знаєте, у нього є кілька хороших варіантів.
But I'm interested to see what he wants and what decisions he makes.
Протягом своєї кар'єри е- він знайде їх.
Um, but you know, he's got some, he's got some good options.
And uh, throughout your career, you faced countless amount of shots on goal.
Ти відбив незліченну кількість ударів по воротах. Який гол, на твою думку, є найкрасивішим чи найпам'ятнішим з тих, які ти пропустив?
Which goal do you think is the most beautiful or memorable that you've conceded?
А, можливо, удар Руні через себе бісіклетою.
Um, probably Rooney's overhead kick, shin pad, whatever you wanna call it.
Називайте це як завгодно, але на той час це був досить знаковий гол.
But that was, that was quite iconic at the time, and a top player, someone who, you know, I love as a player, absolutely love him.
Його забив справжній топ-гравець. Я люблю його як гравця, дуже люблю його. Він справді був жахливим у тій грі, але так буває, це доля нападника.
He was actually having a stinker that game, but it was, that's the life of a striker, right?
Він забив у потрібний момент, виграв матч, це був по-справжньому знаковий гол, насправді це дуже гарно було.
He, he scored at the right time, won the game, and it's quite an iconic goal.
This was actually a question from our followers, and uh, they were debating whether you would answer Zlatan or Wayne.
Це було запитання від наших підписників, і вони сперечались, чи обереш ти Златана або Вейна. Гадаю, це близько п'ятдесят на п'ятдесят?
Like, it was fifty fifty, I guess. So I, I, I prefer Rooney, to
Zlatan's
Я віддаю
be honest.
was a, Zlatan's was a friendly, so that, that one doesn't count.
перевагу Вейну, чесно кажучи, Златан забив у товариському матчі, тож це не рахується.
If you had to choose between two scenarios uh, on the last minute of a match, making a decisive save or heading in a goal from a corner to win the title, which one would you prefer?
Якби тобі довелося обирати між двома сценаріями на останній хвилині матчу, зробити вирішальний сейв або прийти на кутовий та нанести удар головою, який допоможе виграти титул, якому варіанту ти б віддав би перевагу?
Heading the, the goal.
Забити гол.
I want to score.
Я хотів би забити.
That was one thing that I never did.
Це була єдина річ, яку я ніколи не робив. Я зробив би все, що завгодно.
Um, and I'd done anything. If that, if I ever got that that, that opportunity, hundred percent I'm taking the goal.
Якщо б у мене була така можливість, сто відсотків я б обирав би гол.
You won the Premier League with Man City in two thousand twelve, but if someone had told you back then that City would go on to win so many more titles, would you have believed it?
Ти виграв прем'єр-лігу з Манчестер Сіті у дві тисячі дванадцятому році, але якби хтось то сказав би тобі, що Сіті виграє так багато інших титулів, ти повірив в це?
Yeah, yeah, a hundred percent.
Так, так, звісно. Ми побудували фундамент, клуб був готовий.
We'd, we'd built the foundations.
Я знав, що він готовий.
The club was ready. I knew it was ready.
Це було важко, не зрозумійте мене неправильно, але так.
Uh, it was difficult, don't get me wrong, but, um, yeah, I would have, I would have believed it definitely.
Я б у це повірив, однозначно.
And you had a notable relationship with Pep Guardiola during your time at Man City.
В тебе були помітні стосунки з Пепом Гвардіолою під час вашої сумісної праці в Ман-Сіті.
The media often painted it as tense, but what was the reality of that relationship, and how did you find out that you were no longer needed at the club?
ЗМІ часто малювали їх як напружені, але якою у реальності були ці відносини? І як ти дізнався, що ти більше не потрібен клубу?
Ah, look, we, we obviously had to have some tough conversations.
Слухайте, ми, вочевидь, мали провести важкі розмови, деякі з них були напруженими, але наші стосунки ніколи не були напруженими.
Some of them were tense, but our relationship was never tense. Uh, it was built on, built on honesty.
Він завжди будував відносини на чесності, у нього було своє бачення, та я відчував, що підходжу до нього, але він думав інакше.
He had a vision. I felt like I fitted into it. He didn't think I did.
Зрештою, він бос, він мав прийняти рішення.
Ultimately, he's the boss. He held all the cards.
Ми намагалися зробити все можливе, щоб знайти спосіб вирішення ситуації, яка була важкою.
And, um, we tried to work out our best way of resolving a situation that was difficult.
Знаєте, я мав серйозний контракт, це не завжди так просто в житті, не все лише чорне та біле.
Uh, you know, I was deep in a contract. It wasn't quite as easy and black and white as you go somewhere else.
Та коли тобі говорять, ти просто йдеш кудись ще, це так не працює.
It doesn't work like that.
Я вже казав, він дуже хотів привести когось іншого, кого він знав, з ким він міг працювати, голкіпера, в якому він був би на сто відсотків впевнений.
Um, and like I say, he was he was keen to bring someone in that he knew could do the do the job, rather than having someone that he wasn't a hundred percent sure was a was a modern day goalkeeper, if you like.
Це сучасний голкіпер, якщо хочете.
Um, like I say, I believed in myself, but it didn't matter what I thought.
І я відзначив, я вірив у себе, але не мало значення, що я думав, він приймав це рішення.
It was up to him, and that's the decision he made. But I'm a big, I'm a big, I'm a big person.
І, але я велика людина, я можу вести такі розмови.
I can have these conversations.
Та він, звичайно, був достатньо великим, щоб вести розмови зі мною.
He was big enough to have the conversations with me.
Ми вирішили цю ситуацію так, ніяких образ.
We worked it out as best we could. Um, yeah, no, no hard feelings.
And after leaving Man City, you chose to move to Torino in Italy.
Після відходу з Ман-Сіті ти вирішив переїхати до Торіно. З Італії надходили повідомлення про інші потенційні варіанти кар'єри для тебе.
Uh, there were reports of other potential career options for you.
Що змусило тобі обрати саме Торіно в той період твоєї кар'єри?
What made Torino the right move at the time in your career?
No, look, being totally honest, it was, it was, it was a mess to try.
Слухайте, чесно кажучи, це був достатньо хаотичний вибір, не стільки через хаос у відносинах з Гвардіолою, а більше з точки зору бізнесу.
You know, it wasn't a mess with Guardiola, but from a business point of view, it was, it was messy.
Це було дуже хаотично. Це був кінець серпня, до закриття трансферного вікна залишалося всього кілька тижнів, коли стало зрозуміло, що мені потрібно піти, багато клубів вже прийняли рішення щодо воротарів.
It was, it was the end of August. There was only a couple of weeks left of the transfer window when it became evident that I needed to leave. A lot of people had already made their decisions on goalkeepers.
Напевно, ніхто не думав, що я доступний. Могло щось статися, міг хтось зламатися, у футболі так буває.
Probably no one thought that I was available.
А потім чомусь під кінець Манчестер Сіті сказав, що Торіно готовий мене забрати.
Stuff happened, stuff broke down, football's business.
Вони сказали, що я можу до них перейти.
And then for some reason, to, right towards the end of the um, transfer window, Manchester City said that Torino would take me, and they'd made, they'd say it, they said it was okay for me to do it.
Тому я насправді не задавав жодних питань, тому що всі інші варіанти, які потенційно з'являлися, вони були з різними труднощами. Багато людей за моєю спиною говорили про гроші та інші речі, про контракт, який я мав із клубом.
Um, so I didn't really ask any questions, because all the other ones that had potentially come around, they found difficulties that were for the people above my head to talk about, money, all sorts of things like that, contractually where we stood.
Але все, що мені було цікаво, це грати. Тому я дав дуже просте завдання моїм представникам. Я попросив просто сказати мені, куди я можу перейти, без зайвих розмов та довгих перемовин з будь-якої причини.
But they all, all I got told is, and I made it very simple to my representatives, I said, just tell me where I can go, and it's not gonna need a conversation, or you're not gonna have to negotiate.
Саме цьому Торіно був найкращим варіантом, щоб підтримувати форму та продовжувати грати за свою країну. Тож я вибрав цей варіант, і так мені це дуже сподобалося.
And for whatever reason, that Torino thing was an option.
Um, I, I needed to I needed to play to play for my country, so I took that option, and, uh, and yeah, I really enjoyed it.
І я, чесно скажу, я задоволений цим рішенням.
And growing up, who were your goalkeeping heroes, the players who inspired you to become a goalkeeper?
У дитинстві хто був твоїм героєм серед голкіперів? Або були інші гравці, які надихнули тебе стати голкіпером? Це були Шмейхель і Сімен, якщо говорити про прем'єр-лігу.
Uh, it was Schmeichel and Seaman in the in the Premier League.
А поза нею я завжди любив
Outside P L?
Uh, always, always loved Buffon.
Буфона. Завжди, абсолютно, насправді, я обожнював його.
Always absolutely, in fact, adored him. He's, he's the number one for me.
Він для мене номер один. Вочевидь, Касільяс робив неймовірні речі.
Casillas obviously done some incredible things.
Ці хлопці були на найвищому рівні гри.
Those guys were kind of top of the game, but um, yeah, <clears throat> those four.
Так, я б відзначив би цю четвірку.
Yeah. And among your outfield teammates, who had the best goalkeeping skills?
А серед твоїх колишніх одноклубників, польових гравців, хто мав найкращі воротарські навички?
Was there anyone who surprised you with their ability between the posts?
Можливо, хтось здивував тебе своєю здатністю грати між штангами?
Uh, Phil Jagielka was pretty good when I when I was my own national team.
Філ Ягелка був досить вправним. Коли я від'їжджав до національної збірної, він кілька разів робив це за Шеффілд Юнайтед на початку кар'єри.
He stepped in a few times. He stepped in for United early in his career. Uh, yeah, he wasn't bad, fair play.
Так, він був непоганий в цьому, заслуговує на мою погану.
Anyone else from Man City maybe back then?
Хтось, можливо, з Ман-Сіті?
Uh, Milner is jack of all trades, isn't he?
Мілнер, він майстер на всі руки. Я думаю, що це була єдина позиція, на якій він не грав, але я думаю, якщо б його поставили у ворота, він і там все зробив би добре.
I think that was the only position that he didn't play, but I think if you put him in goal, he'd, he'd give a good account of himself.
And who would you say is your favorite goalkeeper in the game today, and why?
Кого б ти назвав своїм улюбленим воротарем у сучасному футболі і чому?
Um, Courtois is probably my favourite in the game today.
Куртуа. Мабуть, він мій фаворит у сучасному футболі.
I think he's a monster in the goal.
Я думаю, що він справжній монстр у воротах. Я вважаю, що в нього така особистість, як у воротаря.
He's got so much personality as a goalkeeper in terms of like he wins games single-handedly.
Мало хто має щось подібне. Він може один е, вигравати матчі.
That kind of Real Madrid philosophy of just having a load of superstars and then being better than the opposition, which is being fought against.
Така вже філософія Реала. Просто мати купу суперзірок та бути кращими, ніж суперник, з якими команда зустрічається. Звичайно, у них дуже добре та сучасним чином налаштована гра.
We know it is, you know, with the with the modern way the, the game's played, with the teamwork.
Вони багато працюють командно, але він прямо зараз є одним із найкращих гравців у команді.
But he um, he's certainly right up there with one of their best players and winning Champions League regularly with his performances.
І тому перемагає в Лізі чемпіонів регулярно завдяки своїм виступам.
And looking back at your career, is there a particular moment or a save maybe, or a game that stands out as the most defining or memorable for you?
Дивлячись на твою кар'єру, чи є якийсь особливий момент, можливо, сейф або гра, яка стоїть окремо для тебе, або запам'яталася найбільше?
Um,
Ні, не дуже. У мене було дуже багато доброго, було багато поганого, але я вічно буду вдячний за те, як завершилася моя кар'єра.
no, not really. Um, loads of good things, loads of bad things have happened. I'll be forever grateful for how, how it finished. I think I was very, very lucky that I made the decision that I made early in the season.
Я вважаю, що мені дуже-дуже пощастило, що я прийняв саме таке рішення у тому сезоні.
We finished with an Old Firm game at, at Hampden Park, Celtic versus Rangers, a ninetieth minute winner.
Ми закінчили його дербі старої фірми на Хемпден Парк, Селтік проти Рейнджерс, забили переможний гол на дев'яностій хвилині.
That was, that felt right.
Це було чудово, це було особливо.
That felt special.
І я провів хорошу гру.
I had a good game, and I was able to take my gloves off and leave with my head held high.
Я зміг зняти рукавички та залишити поле з високо піднятою головою.
And as someone who has played at the highest level for many years, what advice would you give to aspiring young goalkeepers trying to break into top-tier football?
Як гравець, який відіграв на найвищому рівні багато років, що б ти порадив молодим воротарям, які намагаються пробитися у футбол вищого рівня?
Keep calm. Um, focus on the ball that's in front of you.
Зберігайте спокій. Зосередьтесь на м'ячі, який знаходиться перед вами.
Don't try and look too far.
Не намагайтеся дивитися занадто далеко.
It's not a, it's not a position where you can afford to live in the live in the clouds.
Це не та позиція, де можна дозволити собі літати в хмарах.
You need to really stay focused on what you're doing.
Ви маєте залишатися зосередженим на тому, що ви робите.
You need a good base.
Вам потрібно мати надійну базу.
You need to work on the technical side of the game.
Потрібно попрацювати над технічною стороною гри.
Put yourselves in the best position to, to be able to, to play with freedom and express yourself.
Поставте себе в найкраще становище. Грайте зі свободою та проявляйте себе щодо вихідних. Це дуже важливо.
And for the weekend, my last What type of game do you expect?
Це моє останнє запитання: на яку гру ти очікуєш?
I'm not asking who's going to win. I'm just asking what type of a game.
Я не питаю, хто переможе, я лише цікавлюсь, якою, на твою думку, буде гра.
Do you think Liverpool will impose their control of the game, or do you think it's going to be City controlling the game?
Як ти гадаєш, Ліверпуль нав'яже контроль гри, чи, на твою думку, Сіті буде контролювати гру?
Uh, I think it will flow. I think the game will be, I think there'll be an incredible flow to it.
Думаю, це буде яскрава гра. Думаю, у цій грі буде неймовірно багато яскравого.
I think the tempo will be off the scale.
Темп буде зашкалювати. Я очікую дуже захоплюючої гри.
Um, I'm expecting a really, really exciting game.
Is that your favorite fixture currently in the Premier League?
Це твій улюблений матч зараз в прем'єр-лізі Ліверпуль-Манчестер Сіті?
Liverpool, Man City, yeah.
Yeah, I think so. The, the highest
Так, я гадаю, що так.
Okay, thank,
Це гра
quality, the high level.
yeah.
найвищої якості, найвищого рівня.
Thank you, Joe, so much. And it was, again, it was a pleasure, huge honor speaking to you, and all the best in your future, wherever you go and whatever you decide.
Щиро дякую, Джо, і знову відзначу, що для мене було задоволення та великою честю спілкуватися з тобою. Бажаю всього найкращого тобі в майбутньому, куди ти не пішов і що б ти не вирішив робити.
All the best to you.
Thank you, man.
Всього найкращого.
Appreciate it.
Дякую, я
Thank you very much.
Thank you.
дуже ціную це. Дуже дякую.